Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, потужне усилення на чотирьохзіркових героях без синього кольору. Топ-25, дуже далеко, тому що оборонка, ну так, оборона взагалі не тримає. Ну що ж, поїхали. Так, Клик. Клик мене вже перегравав на цьому турнірі. Тут всі скляні будуть пробивати контру, тому від контри користі взагалі не буде ніякої. Кого брати? Ось питання. Ну, Меліндор, лікар, Рігард, лікар. Люсю брати, вона також не допоможе. Йти 3-2. Так, ну діспелиться з них, зі скляних. То тоді дійсно взяти може Люську, камінчиком діспелити, але вона ж. Або давайте, може, візьмемо Кіті. Ну, це лікар додатковий. Давайте Голді, нехай стати підіймає, теж буде бафати. Бити тільки Кедманом. Ну, поїхали, спробуємо. Ну, від контри тут користі не буде ніякої. Так, ну, давайте поки в клика попрокидуємо. Ось так. Так, буде фіол. Ну, це навіть не дозарядилось. Ну, вони вже боляче пробивають. Дивіться, дивіться, що роблять. Меліндора просто знищують. Давайте Рігарда зарядимо. Так, Клик не захотів відроджуватись, це добре. Лікуємось. Вони просто мене знищують. Давайте ось так. Тепер Рігарда б'ють. Так, спробуємо когось добити. Давайте, напевно, Колю. Ех, Коля відродився. І спробуємо тоді ось так, може, Люсю доб'ємо. Так, Люсю добили. Непогано. Тут повинні витримати.
Так, лікуємось. Обов'язково. Так, скільки в нас ще буде? Два ходи. Добре, чекаємо. Так, цей від'їхав. Цьому теж непогано прилетіло. Давайте акулу перевключимо і тут прокинемо, може, там зелененький знизу доїде. Доїхав, до речі. Так, чистимось і прокидаємо зелені. Так, все, від'їхав добре, залишився Рігард. Можна підлікуватись. І вже будемо щось з ним робити. Так, б'ємо зелені, сині там можливо. А, вистачило. Чудово. Так, ну пощастило, що клик не відроджувався. Так, Гермек і цар. Мультяшки. Цар стекляний, ті мультяшки. Люся мультяшна, то від контри повинні від'їжджати. Добре, поїхали. Діспелу маловато в одному кольорі тільки. Але вже як є. Так, ну, пошукаємо фіол. Так, знизу доїхав, добре. Царя взагалі не хочеться поки прокидувати. А поле таке, що і комбо ніякого немає. Праворуч взагалі нічого не збирається, тільки ліворуч декілька ходів. Ну добре, давайте ось так. Угу. Трійку зелену. Що дасть? Нічого. Давайте тут прокинемо. Гермак боляче вдарить. Так, ще Шерхана сповільнили. Добре, давайте зелені прокинемо, може, там якісь фіоли доїдуть. Майже. Так, і по центру вдарив. Так, добре, ми його теж трішки сповільнили. Тихо, тихо. Але ми ніяк не заряджаємось. Купа жовтого. Ось де ті фіоли брати. Добре, давайте жовті приберемо, буде зелена четвірка. Цей зараз ще й бафне. Давайте так, може, фіол закриється. Та де там? Одні жовті й сині. Так, Меліндорчик нас покинув. Давайте хоча б зарядимо акульониша. Так, і ось так.
Бах. Ну і все, напевно, приїхали. Люся буде зараз різати ману. Давайте так прокинемо. Ох, вона як під царем вдарила. Ця ще діспелить. Так, ну давайте хоча б когось спробуємо забрати. Мимо. Ну, звісно. З ульти мимо, зато стичок просто розбили. Добре, давайте тут, може, фіол доїде. Ну, у нас вже бафів немає. Так, ні, Люську забрали. Все. Ну, купа камінців, але потрібних не знайшли. Так. Контра. Ну, треба, напевно, жовтих брати. Треба брати жовтих. Люся. Давайте візьмемо дві люськи, напевно, ось так. Сюди цього візьмемо. Нехай буде. Поїхали. Угу. Ось вони фіолетові. Ну, не так багацько, але є. Добре, давайте так прокинемо. І ось таке велике комбо, поки є можливість. Так. Давайте четвірку. А ось купа фіолів. Так, добре, жовті. Лікуємось. Так, з цього задіспелили, там не задіспелили. Давайте цею поки вдаримо. Угу, відображення схопили. Нам треба трішки почекати, щоб ми підлікувались. А зелених майже немає. Добре, давайте ось так. Ну, це зайве комбо. Так, Люся трішки підзарядилась. Тому ще раз спробуємо. Так, Кіпріот заблочився. Добре, давайте ось так зелененький.
І ось так жовті. Можливо, ми Кіпріота доб'ємо. Так, ага, і Люська там заблочена. Добре, прокидаємо. Нам треба терміново Меліндор. Оце комбо непогано прилетіло. А Люся ж зараз вийде, Рігард відлікує. Так, Меліндорчик мій впорався. Робимо так. Скільки там ще контра буде? Два ходи. Давайте тут прокинемо жовті з синіми. Угу, задіспелив, але ми собі ще баф поставимо і спробуємо клика добити зеленими. Майже вийшло. Так, добре, поки тоді його не чіпаємо, б'ємо сюди і прокинемо жовті. Тепер спробуємо добити Рігарда. Є. А тут спробуємо кличка добити. Так, не відродився, чудово. І Люська заблочилась другий раз. Це добре. Прокидаємо жовті. Так, давайте бафнемось. І шукаємо тепер камінчики жовті. Ну, добре, що ми жовтих взяли. Кедман, ну будемо, напевно, намагатись його пробивати. Так, так. Так, так. Угу, заблочили все ж таки. Давайте підлікуємось. Врятуємо Люсю. Прокинемо зелені, б'ємо сюди. І ось так жовті. Так, мінус Кедман. Так, ну, Люська майже заряджена. Давайте в неї прокинемо побільше. Угу. Так, підрізи. Тут ось так. Тепер жовті. Сині підуть. Ага, там ще комбо склалось. Ну добре, Люсю вже якось доберемо. Так, так, так. Давайте ось так зелені. Зарядиться Кедман і, можливо, Кедманом доб'ємо. Якщо ні, то жовті там були. Чудово. Тут порались, поїхали далі. Коля. Коля, Кедман. Так, ті скляні.
Угу. Ну тут потрібен, напевно. Так, ну Кедман там. Кедман є, Кедман мультяшний. Ну, він розіб'ється об контру, тому давайте візьмемо контру. Так, так. Так, і шерханчики. Поїхали. Знову жовті. Треба було жовтих залишати. Ну, дивіться, фіолетових 4 камінчики взагалі. Все розкидано. Трійка зелена в Кедмана. Ну, таке собі задоволення. І комбо немає. Там сині підтягнути нічого не дасть. Добре, давайте четвірку цю прокинемо тоді ось так. Тут хоч трійку зелену зберемо, треба поле чистити. Ну, Коля ще раз так вдарить і на цьому закінчиться все. Давайте так, буде фіол трієчка. Але вона вже не рятує, ми б згоримо зараз просто. Угу. Ну, ось і пограли. Один Коля, дві ульти і команди немає. Добре, наступний бій. І знову Кіпріот. Знову беремо жовтих. Так, так. Так, так, і ось так. Ну, поїхали. В другому бою треба було теж жовтих брати. Чи в попередньому. Так, трійка жовтих. Нічого не дасть. Давайте ось так сині прокинемо. Ось так зелені.
Тут жовті заберемо. Ось тут комбо трішки летить. І давайте ось так через комбо жовтими в Кіпріота. А тут фіоли. Не вгадую сьогодні я щось з поляною. Так, давайте почистимось, поки є можливість. Так, зарядився Кедман. Давайте так. І ось так жовті. Ще й зелені будуть на зарядку Меліндора. Так, ті будуть лікувати, це буде бафати. Давайте в нього жовті прокинемо. Так, і ця забафає. І спробуємо задіспелити зараз. Все ж таки добив Люську. Зараз буде бити Кедман. З цих не здіспелилось. Ну, спробуємо хоча б заблочити. Не заблочились навіть. І вони будуть боляче бити. Давайте так, може там зелений закриється. Закрився, але не так, як я хотів. Це ще бафне. Ой, зараз може когось і забрати. Тихо, тихо, ти що так б'єш? Угу. Ну, давайте зарядимо тоді нашого Кедмана. Ну, дивіться, знову купа камінчиків непотрібного кольору. Треба царя добивати, бо він не дасть життя з такими бафами. І хочеться синій кріс з червоними прокинути і це все почистити. Ну, прийдеться, бо варіантів більше я не бачу. Давайте ось так обережно. Які ж тички прилітають. І давайте так, там зелені зберуться. Так, мінус цей. Так, баф спав, це добре. І ми витримали за рахунок цього. Терміново лікуємось. Зараз бити немає сенсу, бо ця нова буде лікувати. Давайте в неї прокинемо і залишимо собі зелений кріс. Ну, давайте вдаримо, спробуємо збити того міньйона хоча б. Тепер зелені. Так, там ще жовтенькі під'їхали, це добре. Ех, вона ж лікує від камінчиків.
Так, тепер обережно треба сходити. Давайте ось так, нехай клик сходить. А ми спробуємо потім зняти той баф. Ось так, Меліндором. Тоді цього притримаємо. Так, так. Давайте бафнемось і жовті прокинемо. Майже вистачило Кедману, але в нас там є жовті. Тихо. Добре. Так. Клика. Під ним просто зелені стоять, тому в нього вдарю. Звісно, що його краще залишити, бо відроджуватись може. Ні, не захотів. Ну, чудово, давайте підлікуємось, вдаримо. І ось так прокинемо. Так, жовті, жовті. Це буде лікувати. Давайте червоні приберемо. Нехай вже лікує. Так. Щось дуже довго. Але дві поразки маємо. Так, ну тут вже ми повинні перемагати, звісно. Але теж щось затягується бій. Давайте тут прокинемо. Ось так зберемо жовті. Ще й зелені під'їхали, можливо, і доб'ємо її. Ні. Ай, ще й корінчик вона поставила. Ну, все, вистачило. Добре, дуже довго, але хоч тут впорались. Ну, топ-5, оборону можна не дивитись, тому подивимось, що буде далі. Головне, завтра краще трішки відіграти. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня, саме головне, бережіть себе та рідних і до зустрічі на новому відео.